Так, отже, чи готові конкурсанти, щоб показати свою декламаційну творчість? Владислав готовий. Я так думаю, що ми надамо спершу слово Владиславові. Мужчині годиться починати. Так. Прошу, Владиславе. Журі наше готове ставити по одному балу за прекрасне виконання. Ну, а я там вже в кущах займуся теж.
Дякую. Зараз я над вами трохи познущаюсь. Значить, вірш, який вже читала Оксана Яблонська, я зрозумів так, що треба прочитати один той самий вірш для того, щоб оцінити майстерність виконання. Вірш Андрія Деревенка «Пісочний годинник». Якби не час, і дні, і ніч, я б жив до віку в цьому сні, без змін доби, щоб календар усе, що взяв, назад віддав. Поверхню моря, лет птахів, вино причастя від гріхів, самі гріхи, аморфність хмар, і схожий дим, що шле димар, життя якого вже нема, картину, що тепер німа. Минув дедлайн, як вододіл, припнув картині язика. Я все ще там, і ще тоді, хоч там тоді уже зника. Піски, моря, і спогад тіл, про те, з ким був, про тебе, дотик, про світло, ніч, про рух, про тінь, про аромат тебе навпроти. Ось такий вірш. Наступний вірш Андрія Деревенка. Скажу одразу, чесно, я його не дуже розумію. Але все одно прочитаю, тому що це конкурс. Читаю. <clears throat> Хтось біжить через дорогу. Світлофор якраз червоний. Он пацанчик по мобілі, хоче порішать проблеми. Он через дорогу бабця пропонує парі квіти. Пара бабцю обминає, бо спішить на дискотеку. Ти стоїш якусь хвилину і біжиш. Тут всі так роблять. П'ятниця. Спішиш додому від всього цього дурдому. О, класно. Ви знаєте, я його прочитав і зрозумів. Ну і останній вірш, ну, чесно кажу, точно не можу зрозуміти, ну, може ви зрозумієте. Десять срібних жінок. Це назва. Шість нестримних думок про розкутих панянок. Вісім поглядів стримано, вслід їх ході. Десь п'ятірка жінок посміхнулись весняно. Сім позначених зливами вулиць тоді. Злет четвірки чуттів, без поторень у жодному. Стрим зникає в бажанні, і стіни впадуть. Ех, сумно, але я його все одно не зрозумів. На цьому дякую за те, що ви мене послухали і витримали все це, що я сказав.
Я перепрошую, я, напевно, уточню Владиславу і всім решті. Справа в тому, що я вчора роздруковувала повністю вірші, і таким чином виявилося, що на сторінці, наприклад, оцей перший вірш про дурдом – це закінчення одного вірша, який був на попередній сторінці. Ну от, оскільки вірш Андрія, там дуже довгий вірш, оскільки вірші Андрія я роздруковувала першими, я не додумалася ставити номери сторінок. Далі всі наступні е, позначені номери. Тобто тільки там, де, допустимо, на одній сторінці автор виклав всі свої вірші, тобто на одному листку, там немає. Тому, відповідно, якщо хтось в такій самій критичній ситуації, що є закінчення вірша, початок і так далі, прошу, будемо виставляти вам бали, як кажуть, за оригінальність.
Оксана, в неї початок вірша про дурдом.
О! Слово надається Олександрі Новгородовій, яка за... нам задекламує початок вірша про дурдом. Саша, прошу.
Інверсія буде. Повертаюсь. Найдорожчі очі в бабці, найтепліші руки в мами, найсолодші страви вдома, найцінніше слово в діда, найсильніші руки в тата, найпухкіше ложе в лісі, найчистіше вмиє дощик, найсмішніше завжди діти. Добре спати просто неба, милуватися зірками, а вони сміються з тебе. І на те в них є причина. Правда, правда, очі коле, але ти, мов божевільний, у заручниках тримаєш сам себе і не відпустиш. Хай би тільки ця відпустка не завершилась до віку. Наймиліша праця в полі. Тут п'янієш від повітря, тут, замучившись під вечір, ти вечеряєш так смачно, як ніколи досі в місті. Тут на озері русалки, в лісі також повно духів, і вони усі в деревах, травах, квітах і у тобі. Тут народ, народна пісня, не прикритий перед оком того, хто створив цей всесвіт. Ти, нарешті, ясно бачиш, що зробив, а що ще треба. Бо чому поганий настрій і чому він став хорошим? Завтра знову буде місто на маршрутці до зупинки. А потім дурдом. Дякую.
Так, дякую. Я би попросила конкурсантів виходити, називати себе, бо я не знаю, хто зараз наступний. Іринка готова? Іринка. Тоді я бачу, руку тягнула Тріша, Тріша буде після неї, а далі визначимося.